І не зміг змиритися Чорнобог з тим, що людське плем'я множилося і міцніло. І почали Чорнобог та Мара народжувати потворних доньок, які несли людям страшні хвороби. Очниця осліплювала людей, вогневиця творила великий жар у тілі, від чого людина вмирала. Ломота вивертала людям кінцівки, викручувала голову назад. Всього було замало Чорнобогові. Він пірнав у своє Чорне озеро, діставав із дна смердючий мул і ліпив із нього людиноподібних потвор, людоїдів, яких посилав на землю, аби вони нападали на людей і пожирали їх. І почало царство пека сповнюватися душами померлих від хвороб та загризених і з'їдених людоїдами. І тоді люди зійшлися до матері роду людського, до мудрої і хороброї Слави, і запитали її, як рятуватися від хвороби людоїдів? І сказала Слава, донька Вирію: від людоїдів ми самі відіб'ємося гострими списами і сокирами, та й знищимо їх, а від хвороб нас мають порятувати боги. І повеліла вона розкласти вогнище таке велике, аби дим від нього дійшов аж до вирію, а вогонь наказала покласти великі шматки мамутового м'яса. І зробили так люди, і запах першого жертвоприношення дійшов до вирію. І почули боги молитву Слави за те, аби вирій захистив людей від хвороб Чорнобога й Мари. Тоді Дажбог брав пригорщами з-під вівтаря насіння цілющих трав і розсівав його по землі. І коли буйно зійшло лікувальне зело, Дажбог і Жива взяли за руки свого сина красеня Івана і привели до прадуба, на вершечку якого сидів сокіл Род. І підштовхнули Івана і прошепотіли йому: «Кажи Творцеві те, чого ми тебе вчили». І голосно промовив Іванко: «О, великий отче наш, я син Дажбога й Живи, хочу робити добро людям. Мене батьки навчили, як і коли збирати цілющі трави, та як ними лікувати людей від чорнобогових недуг. Дозволь мені, отче наш, піти на землю, жити там і навчати людей, як цілющі трави збирати». І сказав сокіл Род: «Благословляю твій путь, молодий Божий Іванку. Найвічні будуть твої батьки Дажбог і Жива, які спородили такого гарного і розумного сина. Та тільки берегтися треба від чорнобогових сил. Захочуть знищити вони тебе, тож будь обережним. Послухай моєї поради. Не закохуйся безтямно в красунь, які траплятимуть над путі твоєму. Затямив?» «Затямив», – палко відповів Іванко. Тоді мовив Творець: «Але ти не лише навчатимеш людей збирати трави. Ти принесеш людям тепло, літо. Від твоєї появи потепліє в озерах, річках вода. Ти мусиш навчити людей купатися, аби очищалися тіла їхні від бруду. Ти станеш великим і добрим купайлом і богом літа. Ти багато радощів і щастя принесеш людям. Ти житимеш з ними доти, доки не віддаси все тепло воді і повітрю, і землі, доки не почне старіти Божич на небі. А коли вода похолоднішає і вже купатися не можна буде, ти повернешся у вирій. Тут зимуватимеш і набиратимешся тепла, аби знову понести його на землю. І так буде вічно. Ось чому ти маєш берегтися, бо без тебе літа не буде в людей». І сказав далі сокіл Род: «Але ти навчатимеш людей не лише очищати тіла людські у теплій воді, а й душі їхні очищати вогнем». «Як, отче?»
Увечері, коли Чорнобогові сили чатуватимуть довкола, най люди стрибають через вогонь, бодай раз на рік. Най спалюють опудало Чорнобогових слуг, аби відлякувати їх. Та головне, най п'ють напої цілющих трав і будуть невразливими. Тож ти, Іванку, нестимеш людям здоровий дух, здорове тіло і невразливість, і вирій завжди буде з тобою. І повелів Творець дати Іванові молодильне яблуко, і з'їв його красень юнак, і став безсмертним. Тоді він мовив: «Ось я вже йду на землю з твого благословіння, соколе роде, і з вашого благословіння, батьки рідні мої». І сказав сокіл род: «Іди». І сказали Дажбоги жива: «Іди». І проводжали його всі боги. І було знамення велике для людей. Грім ударив серед ясного дня, і сурми з неба врочисто протрубили, і люди вибігли зі своїх бурдеїв, шатрищ і печер, де мешкали, і побачили, як з небес огорнутий хмаринку спускається вродливий юнак. І відчули тепло, і збагнули, що це новий молодий бог іде до них, і впали на коліна перед ним. І ставши на землю, мовив Іван: «Вітаю вас, люди! Я Іван Купайло, приніс вам літо, тепло. Я навчу вас купатися у воді, очищати тіло своє від бруду, навчу збирати цілющі трави і лікуватися від недуг Чорнобога й Мари». Тоді повелів Купайло волхвам іти за ним у ліси. І пішли вони за ним. А він показував цілющі трави, оповідав, як та о якій порі їх рвати, як готувати з них цілюще для людей. І навчилися волхви це робити. І почали людям давати цілющий напій, і стали люди невразливі до недуг Чорнобога й Мари. Тоді розлютувався Чорнобог і послав своє військо плазунів на Іванове шатрище. Проте велетень Чур розбив теє військо потворне, і ще дужче завив Чорнобог від безсилля. І тоді надумала Мара підступно знищити Івана Купайла. Тоді було тихе й лагідне надвечір'я. Іван Купайло вийшов зі свого шатрища, що його поставили люди з мамутових шкір і кісток. Він пішов понад озером помилуватися царством батька свого Дажбога. Золоте світило пішло на спочинок. Довкола буяли гаї, зеленіли трави, пахло квітами, щебетало птаство. В озері шумливо скидалася риба. Отдалік над людськими шатрищами стояли стовпи диму, над озером стелився легкий туманець. Ласкава теплінь огортала Івана Купайла, і він радів, що це він її приніс на землю. І враз він зупинився. Помітив крізь верболози, як біля берега купається дівчина. Навіть здалеку було видно, що вона прегарної вроди. Іван стояв зачарований і не міг відвести очей від красуні. Якесь незнане досі бентежне почуття охопило молодого бога. Він геть забув про застороги Творця. Іван підійшов ближче до води і сказав: «Дівчино, здрастуй, не бійся мене». Дівчина поглянула на нього, скрикнула від несподіванки і прикрила перса руками. Її рожеві щічки спалахнули ще більшим рум'янцем, очі заблищали волого і захоплено. І вже вона не зводила очей з Івана. А він сказав: «Яка ти прекрасна! Я ніколи не бачив такої вроди і не знав, що у світі може бути отака краса».
А який ти прекрасний! Я ніколи не сподівалася, що ти такий вродливий, такий гарний і добрий. Ти Іван Купайло? Звідки ти знаєш, як мене звуть? Знаю, тебе всі тут знають. А як ім'я твоє? Мене звуть Яруня. Іди до мене, Яруне. Я хочу обійняти тебе, я хочу бути з тобою. Дівчина завагалася і тихо-тихо прошепотіла. Мені соромно, іди ти до мене. Іванко роздягнувся і ввійшов у воду. Він обійняв Яруню, і вони ніжно поцілувалися, прилинувши одне до одного. Потім вони купалися, бавилися, обіймалися і цілувалися знову. Нарешті він сказав: «Ходімо до мене в моє шатрище, ми будемо вічно разом. Я берегтиму тебе, в нас будуть гарні діти». Тоді Яруня припала до грудей Іванка і заплакала. «Я не можу йти до тебе. Чому? Я закохалася в тебе з першого разу і забула про все на світі. Великий камінь лежить на душі моїй, я повинна розповісти тобі всю правду». Вона є донькою Гука й Слави, останньою донькою, бо невдовзі після її народження був розтоптаний батьком мамутом на полюванні і пішов у царство Пека. Коли їй стало 17, то всі заговорили про її вроду, і волхви визначили, що вона, Яруня, стане дружиною одного з богів. Так показували зорі. Але про це почула Мара, і одного разу вночі вона викрала Яруню зі стійбища, забрала з собою в підземне царство і там перетворила в змію. «Навіщо ти це зробила?» – допитувалася Яруня. «Аби ти не вийшла заміж за Бога і не народжувала таких гарних людей, як сама», – так відповіла Мара. Страшне життя почалося для Яруні. Вночі була вона змією, її брала Мара з собою на землю лякати людей. Чарами своїми змушувала заповзати в шатрища, бурдеї, печери, скрізь де жили люди. А вдень надходили ще більші страждання для Яруниної душі. Бо вдень Мара спала і при цьому трубно хропіла, аж її з смердючого беззубого рота вилітали бризки слини, що вмить перетворювалися в здоровенних зелених мух. Так от, Яруня вже в своєму природному вигляді дівчини-красуні мусила сидіти біля Мари і відганяти мух, які роїлися над гнилим лицем, по якому текли патьоки гною з очей богині зла й смерті. До того ж, маленькі тонкі змії, що гніздилися на голові в Мари, норовили вкусити Яруню. Таке от заняття придумала Мара для своєї полонянки, найвродливішої дівчини землі. І Яруня не могла ні на мить відійти від смердючої богині зла й смерті, бо вона спала і одним оком стежила за красунею. Та ось Мара відпустила Яруню на волю, наказавши зачарувати своєю вродою Івана Купайла, приспати, а коли він засне, вдягтися у зміїну одіж і смертельно вжалити, а потім, для певності, обкрутитися довкола його шиї і задушити бога літа. Так Яруня опинилася поблизу Купайлового шатрища. Але я, побачивши тебе, забула про все, я покохала тебе одразу, так закінчила свої розповіді Яруня. А я, побачивши тебе, забув про пораду Творця не закохуватися в красунь. Я закохався в тебе з першої миті і хочу бути з тобою вічно. Я теж хочу бути з тобою завжди, але це неможливо, зітхнула Яруня.
Чому це неможливо? Бо он в кущах лежить моя зміїна одіж, бо на серці моєму трунок Мари. Зараз ми очистимося від трунку Мари, вигукнув Купайло. І він взяв за руку дівчину і вивів її на берег, де лежало дівоче вбрання. І одяглися вони, і гукнув Іванко хлопців та дівчат з найближчих стійбищ. І коли зійшлися молодь, Купайло сказав: «Ось моя наречена Яруня». І всі вітали красуню й милувалися її вродою. І незабаром хлопці позносили хмизу, і принесли огнищани від вічних ватр вогню, і спалахнуло вогнище. І взялися за руки Купайло та Яруня, і розігналися, і весело перестрибнули через ватру, і вдруге, і втретє, і засміялася Яруня. Так легко мені стало на душі, ніби знову на світ народилася. Тоді Іванко зробив опудало Мари і підпалив його під веселі гуки молодої громади. І коли згоріло опудало, полегшено зітхнула Яруня й мовила: «Так радісно мені, що хоч цю ніч побуду без нагляду огидної Мари, яка забігла тепер геть». Тоді захотів Купайло спалити й зміїну одіж, що лежала в кущах, але Яруня не дозволила. Хоча Мара забігла далеко звідси, але чари її не знають відстаней. Якщо ти, коханий мій, спалиш зміїну шкуру, я одразу загину, а мені хочеться побути з тобою хоч цю ніч. Тоді хлопці та дівчата, взявшись за руки парами, почали стрибати через вогнище, а Іван та Яруня пішли в розкішний гай, що пах травами й квітами. І обіймалися вони, і цілувалися, і ніжно видивлялися в очі одне одному. І не знали вони, що весь вирій стежить за ними, бо такої красивої пари закоханих ще не було в білому світі. І навіть сокіл Род не гнівався за те, що Іванко не дотримав поради Творця. Навпаки, надумав Творець дарунок піднести закоханим. Тоді струсив сокіл Род з себе пір'їну золоту, і впала вона в лісі поблизу того місця, де перебували Яруня та Іванко. І перетворилася та пір'їнка в папороть, що одразу розквітла, і засяяла та квітка на весь гай. І зірвав її Іванко, і підніс Яруні, мовивши: «Ось боги подарували нам квітку, що розцвіла для тебе, Яруню, для нашого кохання». І понесла Яруня квітку папороті до гурту, і завмерли хлопці та дівчата перед такою красою. І повели дівчата хороводи довкола Яруні з квіткою, і сяяла квітка на всю округу, і було видно навкруги, як удень. І розцвіло враз багато квітів довкола. Тоді Яруня сплела з тих квітів два вінки, більший і менший. Менший вінок вона кинула у воду, примовляючи: «Спасибі тобі, пречиста водо, що ти дала мені велике щастя, нареченого, найвродливішого у світі юнака Івана Купайла. Водо, водо, завжди принось щастя дівчатам у ніч, коли зацвітає квітка папороті». А більший вінок Яруня надягла на свою та Іванову голови, і, обійнявшись, вони пішли в Купайлове шатрище. І там при сяєві квітки папороті провели вони шлюбну свою ніч. І була вона вельми коротка, і не захотів Іванко віддавати молоду дружину свою в руки Мари до схід сонця. І коли на світанні Яруня заснула, він вийшов із шатрища, знайшов шкуру зміїну в кущах і кинув у вогнище, що догорало після веселої купальської ночі. Тоді сходило сонце.
І коли повернувся назад Іванко, побачив багато людей, що зійшлися до його шатрища, аби подивитись на незвичайну красуню, про яку довкруги пішов добрий поголос. Тоді саме Яруня вийшла з шатрища, тримаючи квітку папороті в руках. І люди радо привітали її. Вигуки захоплення не стихали. І низько вклонилася красуня людям, а тоді підійшла до Купайла й мовила: «Попрощаємося, коханий мій. Відчуваю, що ти спалив мою другу одяганку і надійшов мені кінець. Коротке було моє щастя, але я рада, що зазнала його. Спасибі тобі, моє кохання. Прощай». І поцілувала вона Іванка, і відбігла, і на виду у всіх почала провалюватися крізь землю. І впав Купайло на коліна і підніс до неба руки, але богів не треба було вмовляти. Боги все бачили. І злетіла з неба біла пухнаста хмаринка, і огорнула Яруню, що вже по коліна вгрузла в землю. І понесла хмаринка Яруню високо в небо, і долинули її слова: «Прощай, мій коханий Іванко!» І за мить вона, Яруня, разом з квіткою папороті перетворилася у веселку, що зависла над землею. Відтоді Купайло завжди, побачивши на небі веселку, поспішає до неї і молить, і просить: «Кохана Яруню, вернись, прийди до мене, аби ми вічно були разом». І, огортаючи його сяйвом своїх кольорів, Яруня веселка шепоче: «Я з тобою, коханий мій, я завжди з тобою, я кохаю тебе, як і кохала. Я завжди чекаю і виглядаю тебе, аби побути з тобою разом хоча б мить. І яка ж вона щаслива для мене, тая мить». І тоді розтає веселка в небі, а зачарований Іванко довго-довго стоїть, чекаючи її нової появи в небі. А на берегах річок і озер хлопці та дівчата в оцей час розводять вогнища, стрибають через вогонь, палять опудала мари, водять хороводи. Потім дівчата плетуть вінки і кидають їх у воду, примовляючи: «Водо, водо, пресвята і пречиста, дай мені нареченого такого гарного і вірного, як Іван Купайло». Як настане ніч, найсміливіші йдуть у лісові нетрі, шукають папороті цвіт і гинуть в пазурях чорнобогових потвор, і не знаходять нічого, бо розцвіла та папороть лише один раз для Яруні та Івана Купайла. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.